Від сповнених добрих намірів, які так і не здійснилися. Подивіться навколо себе, люди, які дотримуються всіх правил, які чекають дозволу діяти, які вірять, що бути правильним достатньо, щоб отримати винагороду, а ми їх першими проковтує система, а ми вони докладають найбільше зусиль і отримують найменше натомість. І кого зрадили, проігнорували, покинули, все своє життя ви чули красиву брехню, втішну ілюзію. Мовляв, якщо він чесний, то світ йому чесно відплатить. О, якби він був добрий, то до нього б добре ставилися, але в глибині душі, у тій частині свого розуму, до якої ви уникаєте дотиків у випадковій розмові, ви знаєте правду і знаєте, що владі байдуже до вашої моралі, важливо те, що ви пропонуєте. Причина, чому хороший хлопець завжди залишається позаду, не нещастя, тому що він грає в гру, яку не розуміє, хоча він дотримується правил будь-якої дошки. Справжні майстри реальності грають в іншу, набагато давнішу гру, гра написана 5 століть тому людиною, яка бачила людську душу не такою, якою вона повинна бути, а такою, якою вона є насправді. Нікколо Макіавеллі. Що ви тут почуєте, не для тих, хто шукає розради чи хоче вірити, що все буде добре, якщо вони думають позитивно. Попередження. Покажу тобі, як розібрати програмування, яке досі залишало тебе слабким. Навчу тебе думати як принц. І мислити як макіавеліст не означає стати злим, це дитяче тлумачення філософії. Означає стати ефективним, означає спостерігати за механізмами людської природи, жадібністю, страхом, заздрістю, честолюбством. Замість того, щоб обурюватися цим, навчіться ним керувати. А вчення рухати правильні важелі. Рештою, у вас буде нова операційна система, і зрозумієте, чому програвали битви, про які навіть не підозрювали, і навчитися будувати репутацію, яка захищає вас, використовувати мовчання як зброю та нейтралізувати загрози ще до їх появи. Але знайте, ця ясність має плату. Тільки ви побачите нитки, які рухають світом. Ви більше не зможете знову бути маріонеткою, коли розумієш механізми влади, втрачаєш розкіш наївності і побачите приховані плани за кожним рукостисканням, розрахунок за кожною усмішкою. Якщо ви не готові до цієї самотності, зупиніться тут, поверніться спати. Але якщо тобі набридло бути пішаком у чужій грі, залишайся. Почнемо операцію. Перший урок – смерть ідеалізму. Перший крок до мислення як принц є найболючішим. Потрібно вбити в собі ідеаліста. Більшість людей живе фантазією, а селяє світ треба. Люди повинні бути вдячні. І бос має визнати мої зусилля. І партнер повинен бути лояльним. Зрештою, я був лояльний до нього. Слово треба є корінням усіх ваших страждань. Заперечення реальності. Макіавеллі писав: людина, яка бажає зробити доброту своїй професії в усьому, приречена на поразку серед багатьох недобрих. Прочитайте ще раз. Якщо ви наполягатимете на тому, щоб бути хорошим у світі, якого немає, вас знищать. Не цинізм, фізика.
Коли ягня потрапляє до вовчого лігва, воно не отримує балів за свою чистоту, його пожирають. Обмислити як принц. Вам потрібно перестати дивитися на світ через призму власних чеснот і повинні зірвати фарбу і побачити гниле дерево під ним. Людьми керує власний інтерес, відправна точка. Коли хтось допомагає вам, він допомагає собі. Коли хтось любить вас, він любить те, як ви змушуєте його відчувати. Коли хтось стежить за вами, він стежить за безпекою чи перевагами, які ви пропонуєте. Прийняття цього не робить вас яркими. Вільнити його, коли ви перестаєте очікувати, що люди будуть святими. Ви перестаєте розчаровуватися, коли вони поводяться як грішники, перестаньте дивуватися зрадам, адже ви їх вже включаєте в свої розрахунки. Розумієте, що вірність – це не риса характеру, а умовна угода. Поки ваші інтереси збігаються з чимось, вони будуть лояльними. То момент, коли вітер змінюється, угода стає недійсною. Ринс не залежить від чесноти інших, а залежить від потреб інших. Він створює ситуації, коли в їхніх інтересах бути лояльними до нього. Уявіть, що ви опинилися в палаючій будівлі. Обра людина чекає пожежників, а Макіавелліст знаходить вихід і не ненавидить вогонь, а сперечайся з вогнем. Уважайте вогонь за те, що він є руйнівну силу, і рухайтеся навколо нього. Треба стати радикальним реалістом, брутальний реалізм. Коли ви подивіться на своє життя, перестаньте розповідати собі історію, яку хочете почути, аналізуйте факти, що він зламаний. Це не тому, що система несправедлива, навіть якщо це так, а тому, що ви ще не навчилися витягувати цінність, що ви самотні. Це не тому, що люди поверхневі, а тому, що ви не володіли мистецтвом привабливості та обміну цінностями. Ідеаліст просить легшого тягаря. Ринс будує сильнішу спину. Озбудьтеся повинен. От дивіться, що це таке, основа. З нього ви будуєте замок на сипучих пісках і не можете орієнтуватися на місцевості, яку ви відмовляєтесь бачити. Другий урок маски, які ми носимо. Тепер, коли ви бачите реальність, вам потрібно вирішити, яку реальність показати іншим. Макіавеллі сказав, кожен бачить, ким ти виглядаєш, мало хто відчуває, ким ти є насправді. В сучасному світі автентичність продається як чеснота. Будьте собою, кажуть вони, будьте вразливими, небезпечна порада, пастка. Якщо ви покажете свої слабкості, невпевненість і невідфільтровані думки, ви віддасте ніж, що вас порізали. Ринс розуміє, що для публіки він не особистість, а символ, проекція. Вам потрібно вилікувати свій імідж, не означає брехати, а означає виявляти вибірково. Вам потрібно здаватися, що ви маєте якості, які поважає світ, здаватися компетентними, здаватися непохитними, вигляд моральної твердості, навіть якщо ваші приватні рішення суто прагматичні. Чому що люди судять очима, а не руками? Вони вірять у продуктивність. Подумайте про найвпливовіших людей, яких ви знаєте, не обов'язково найгучніших, але тих, які домінують у кімнаті. І знаєте ви свої найглибші страхи, знаєте, про що вони плачуть о третій ночі, і бачите костюм, і віться поставу, прислухайся до спокійного голосу, а чити маску.
Оскільки маска міцна, ви довіряєте і слідкуєте, що генерал виходить на поле бою, плачучи від страху, армія розвалюється. Його автентичність знищує його корисність. Йому потрібно носити маску мужності, щоб інші могли запозичити частину його хоробрості. Обмислити як принц, вам потрібно відокремити своє приватне я від публічного, а що особиста особистість належить лише вам і, можливо, одній чи двом людям, які заслужили право бачити це. Публічне є інструментом впливу, одилюйте це. О, ви хочете, щоб люди відчували, коли ви входите в кімнату, що повинні відчувати люди? Страх, повага, любов, комфорт. Що ви хочете, щоб вони відчували комфорт? Одягайте маску слухача і вайте, підтримуйте зоровий контакт, говоріть тихо, щоб їх почули. Що ви хочете, щоб вони відчували повагу, одягайте маску архітектора, менше говорите. Займайте місце, затримуйте свою реакцію, змушуйте їх чекати. Не брехня, функціональність, соціальний камуфляж. Макіавеллі радив, що правитель повинен виглядати милосердним, вірним, гуманним, релігійним і чесним. Але ваш розум має бути досить гнучким, щоб діяти навпаки, якщо того вимагає ситуація. Подумайте про робоче середовище і кого просувають по службі, рідко працюють найбільше. Той, хто виглядає як лідер, то керує вашою репутацією. Ой, хто скаржиться на навантаження, здається слабким. І хто мовчки делегує і презентує готовий проект, здаються здатними. Контроль розповіді, що ви не напишете свою історію, ваші вороги напишуть її за вас, і вони не зроблять вас героєм, а пишуть як негідник, бо ще гірше як дурень. І коли не опускайте пильність на людях, і коли не стікайте в водах, де кишать акули, що вам боляче, посміхніться. Що ви зазнаєте невдачі, проектуйте стабільність. Суньте витік не що в тервіні, у темряві, де ніхто не бачить, а поверхні корабель плавно пливе, княжа дисципліна, аска важка, так, але краще одягнути важку маску, ніж отримати обличчя лев і лисиця. Два способи боротьби, один законами, інший силою. Перший для чоловіків, другий для арбалетів. Але оскільки законів часто недостатньо, доводиться вдаватися до звіра. Макіавеллі використовує метафору лева і лисиці, а сильний, озбити вовка, він жахає величезною вагою своєї присутності та сили, і лисиця хитра, і значте пастки, на які наступить лев, а не і користувати стратегії. Ви не можеш бути просто левом. Якщо ви використовуєте лише агресію, домінування та грубу силу, ви потрапите в пастку, якої ви не бачили. А переможе хтось фізично слабший, але розумово гостріший, а можна бути просто лисицею. Що ви використовуєте лише хитрощі, брехню та ухиляння, ви будете загнані в кут вовком, який не зважає на ваші загадки, і просто вирве вам горло, яке має бути і те, і інше. Умати як принц означає знати, який інструмент використовувати. Більшість людей мають режим за замовчуванням, А які від природи агресивні кричать, залякують, чи пасивно-агресивні плетуть інтриги, пліткують. АСТР не має стандарту. АСТР оцінює загрозу, є проблема пасткою, хтось намагається вас обдурити, а намагаєтеся змусити його підписати поганий контракт, а намагаєтеся зіпсувати свою репутацію чутками, будь лисицею, битися в гніві, боріться з розгубленістю, а дайте їм неправдиву інформацію, усміхніться, розбираючи їхній план. Хай вони думають, що виграють, доки пастка не закриється на їхній власній нозі. Проблема серйозніша. Хтось відкрито кидає виклик вашій владі, радир у вас прямо на очах. Будьте левом, а раз не час для тонких ігор, а став час видовища абсолютної влади. І атакуєте, атакуєте сильно, подаєте приклад. Макіавеллі написав фразу, яка холодить кров у сучасних моралістів: люди треба пестити або розчавлювати. Що ви завдасте невеликої шкоди, вони будуть прагнути помститися. Але якщо ви виведете із ладу, вони не матимуть способу відреагувати. Що вам потрібно заподіяти комусь біль, робіть це так, щоб вони не боялися вашої помсти. А темне ядро стратегії 6 люди завдає невеликої шкоди. Вони когось ображають, вони роблять злий коментар, вони залишають пасивно-агресивну нотку. Все, чого вони досягають, це створити ворога, який буде чекати шансу дати відсіч. Вони викликають обурення, не усуваючи загрози. Ринц не вплутується в дрібні конфлікти, ігноруйте поверхневі порізи, як у лисиці. Але якщо конфлікт неминучий, якщо треба вести війну, він припиняє і нищує здатність противника давати відплату. В корпоративному світі це не означає насильства, це означає, що ви не сперечаєтеся з токсичним колегою, а документуєте його некомпетентність протягом 6 місяців і звільніть його, зніміть його повністю з дошки, огладите або розчавити, у другом, якого вони люблять, або ворогом, якого вони бояться. І коли-небудь неприємністю, яку вони зневажають, одивіться на власне життя. Ти лев, коли маєш бути лисицею, ричати в пробці, сперечатися з незнайомими людьми в інтернеті, марна витрата енергії. Ти лисиця, коли маєш бути левом, дозволяти комусь неодноразово зневажити ваші кордони, сподіваючись, що вони зрозуміють повідомлення. Це слабкість. Відкалібруйте свого звіра. Миттєво змінюйте режим «я непередбачуваність», робіть його жахливим. Якщо люди не знають, чи зустрінуть вони чарівного дипломата, чи безжалісного полководця, вони будуть ходити навколо нього по шкаралупі. Емоційна алхімія. І вже торкалися цього моменту, але нам потрібно піти глибше. А більшим ворогом принца є не узурпатор, не вбивця, не суперницьке королівство, аж найбільший ворог – це ваші власні емоції. Емоції – це біологічні алгоритми, створені для виживання в савані, а не домінування на дошці. Гнів робить вас імпульсивним, страх змушує вас вагатися, любов засліплює тебе, а здрість робить вас безрозсудними. Якщо хтось може викликати вашу емоцію, він контролює вашу дію. Якщо я розлючу його, я змушу його зробити помилку. Якщо я змушу його налякати, я змушу його відступити. Вважати макіавелістом означає ставитися до власних емоцій як до зовнішніх погодних умов і відчуваєте дощ, але це не дощ, а намокнути. Холодний стан сервера, Коли вибухає хаос, коли настає криза, звичайна людина панікує і пульс прискорюється, префронтальна кора головного мозку вимикається, вона повертається до тваринного інстинкту. Ринг тренується робити навпаки, при підвищенні тиску стає холодніше, повільніше, і ша стає твоїм притулком. Уявіть собі переговори, друга сторона кричить, вимагає, погрожує, він червоний від злості, і залишаєшся нерухомим, подивіться йому в очі, а нічого не говорить. В той момент ти виграв, хні шум розбивається об твою тишу, як хвилі об камінь. Вони вигоряють. І збираєте дані, спостерігайте за розширенням зіниць, прислухайтеся до тремтіння в його голосі, реагує, аналізуйте, кому він кричить, і налякане, боїться чого, програш угоди, чи ви маєте перевагу, я відстороненість дозволяє вам використовувати емоції як інструменти, а не бути ними використаними. І можете вдавати гнів, якщо це служить стратегічній меті, вдарте кулаком по столу, щоб підкреслити тезу, але без зміни пульсу. Різниця між істерикою та тактикою. Макіавеллі вважає, що краще боятися, ніж любити, якщо не можна бути і тим, іншим. Чому у любов не постійна? Розроблено тими, кому ви мало потрібні. Автономія – це не розкіш, це необхідність. Вільна людина не та, яка робить те, що хоче, а та, яка не потребує чийогось дозволу на існування. Архітектор не будує свій будинок на піску, він копає, доки не знайде камінь, і лише тоді будує свої стіни. І повинні зробити те саме. Основа всього – ясність мети. Без нього вас понесуть течією випадковості, безкермовий човен у відкритому морі. А питайте себе, чого я насправді хочу, а те, що хочуть ваші батьки, не те, що схвалюють ваші друзі, не те, що нагороджує суспільство. О ти хочеш, коли дізнаєшся, запиши це на камені, а на піску, де хвиля сумнівів може стерти тебе. Другий стовп – це дисципліна. Свобода – це не відсутність обмежень, а можливість нав'язувати своє. Музикант не має права грати будь-яку ноту, він вільний, бо володіє вами. Він не вільний воювати, як йому заманеться, він вільний, тому що він тренувався, поки кожен рух не був інстинктом. І не матимете автономії, якщо не зможете сказати собі «ні». Що ви не можете протистояти миттєвій насолоді на майбутні вигоди, ви завжди будете рабом своїх імпульсів. Дисципліна – це міст між тим, ким ви є, і тим, ким ви можете бути. Третій стовп – відповідальність. Багато хто плутає свободу з безвідповідальністю, ніби бути відповідальним за себе означає ні на що не реагувати. А навпаки, справжня свобода вимагає, щоб ви брали на себе відповідальність за кожен вибір, кожну помилку, кожен наслідок. Якщо щось піде не так, не звинувачуйте долю, начальника, економіку, сім'ю, а питайте, що я міг зробити інакше. Зробіть це. Відповідальність – це ціна суверенітету. І хто не платить, живуть на милість інших. Четвертий стовп – адаптивність. Світ змінюється, змінюються правила гри. Ошан, хто чіпляється за єдину стратегію, єдину ідентичність, єдину версію себе, буде роздавлений колосом часу. Архітектор не будує будинок для вічного клімату, він проектує стіни, які протистоять вітру, дахи, які витримують дощ, Фундаменти, які не тріскаються під час землетрусу і повинні бути рівними, а вчіться долати невизначеність, танцювати з хаосом. Йдеться не про передбачення майбутнього, а про те, щоб бути готовим до будь-чого. А решті п'яти стовп творення. Автономія – це не лише виживання, а й будівництво. Принц не задовольняється правлінням королівства, він будує міста, пише закони, залишає спадщину і також повинні створити. Чекайте, поки життя надасть вам сенсу виготовляти його. Ищіть, малюйте, створюйте інновації, навчайте, вирішуйте проблеми, які ще ніхто не вирішував. Творіння – це найчистіший акт свободи, тому що це єдине, що ніхто не може відняти у вас. А ведь якщо світ ігнорує вашу роботу, навіть якщо про неї забувають, то простий факт, що ви її зробили, доводить, що ви не були глядачем і були автором. Але будьте обережні. Автономія – це не призначення, це щоденна практика. М'яз, він атрофується, якщо його не тренувати. Кожного разу, коли ви делегуєте рішення комусь іншому, кожного разу, коли ви шукаєте зовнішнього підтвердження, кожного разу, коли ви дієте зі страху замість мети, ви підриваєте свій суверенітет. Чекайте ідеального моменту для початку. Ідеального моменту не існує. Почніть зараз з того, що у вас є, де ви є. Маленькі акти бунту проти конформізму. Відмовити запрошенню, яке ви не хочете прийняти. Заощадити гроші замість того, щоб витрачати їх на щось зайве, провести годину на самоті в тиші. Це цеглинки вашої фортеці. Пам'ятайте, свобода – це не право, це досягнення. І хто не народжується вільним, народжуємося залежними, крихкими, сформованими очікуваннями інших людей. Автономія є результатом тихої війни, яка ведеться щодня проти голосів, які кажуть, що ви не можете, ви не повинні, ви не заслуговуєте цього. І голоси як всередині вас, так і зовні. А більшим ворогом князя є не суперник, а власне боягузтво. Вже коли ви відчуваєте тягар сумнівів, коли інерція загрожує здолати вас, запитайте себе, що б зробив чоловік, яким я хочу стати. Зробіть це завтра, а раз. Тому що майбутнє – це не місце, куди ми йдемо, а те, що ми створюємо з кожним вибором. Якщо ви не будете контролювати, хтось інший буде. Хтось призначив вам роль у сценарії, який вам не належить, і персонаж, який вони дали вам, буде додатковим номером і будете робочою бджілкою, споживачем, виборцем, гвинтиком. А не писав для передач. Він писав тим чоловікам, які відмовляються ними бути. Він писав архітекторам. І будуєте королівство, а може бути бізнес, а може бути робота, а може бути сім'я, а може бути лише сфера вашого власного розуму. Але він твій, щоб захистити його, потрібні стіни, потрібна зброя, потрібна стратегія. Бути принцом означає не гнобити інших, а не дати іншим гнобити вас. А будівництво настільки міцної фортеці, що ви можете жити за власними правилами. Подивіться на тих, хто каже, що він вільний, але є рабами власних поривів, рабами боргів, рабами думок незнайомців у соціальних мережах. Вони не вільні, це шматки коряги в океані. Принц, це корабель, у нього є двигун, у нього є кермо, і не розсікає хвилі. Шлях вимагає від вас повної відповідальності, і більше не можете звинувачувати своїх батьків, більше не можна звинувачувати економіку, і більше не можете звинувачувати свою природу. Асія Елі каже, що багатство Удача контролює половину наших дій, але залишає іншу половину для нас. Він може знищити село та щастя, але князь будує дамби і дамби до того, як приходить вода, чеснота, стратегія. Припиніть скаржитися на дощ, обудуйте дамбу, справжнє розширення можливостей, розуміння того, що ти не жертва реальності, а і співтворець, і можете зігнути світ, він важкий, так. Ак чинить опір, але за допомогою правильного важеля і застосуванням тиску в потрібній точці він рухається дна, потрібне терпіння. Ринс грає в довгу гру, Урейн сьогодні хоче винагороди, князь посадив дерево, яке принесе плоди через 10 років, і підтримує нудьгу, і тримує тишу, і тримує нерозуміння натовпу, тому що він бачить вершину. Ви знаєте, що краєвид з вершини вартий того, щоб піднятися через багнюку. Тепер у вас є ключі, і знаєте, маска потрібна, знаєте, що емоції – це дані, а не накази. І знаєте, що мораль – це інструмент, а не ланцюг. І знаєте, що тиша говорить голосніше між шум. Він знає, що повинен бути левом і лисицею водночас, а вісу підняли. І можете подивитися на новини, на свого боса, на ваші стосунки та побачити механізми, що стоять за всім цим. Велика сила, але водночас і тяга, орона важка, овітря вгорі розріджене, і шість людей трохи піднімаються, відчувають холод і біжать назад до тепла стада. Вони обирають синю таблетку, вони обирають ілюзію, вони вважають за краще бути щасливими вівцями, ніж самотніми вовками. Це нормально, світові потрібні вівці, але я не вірю, що це ваш випадок. Думаю, що ти все ще тут, тому що відчуваєш щось інше, і чути голод, і чути потенціал для чогось більшого. Ото винести вагу. Тепер ви повинні запитати себе, що ви будете робити з цією владою, і стане він тираном, охопленим власною параною, бо він буде справжнім князем, творцем порядку, захисником власної, господарем власної долі. Інструменти у ваших руках, ешта воля. Якщо це відкрило вам очі, зрозуміти це лише те, що я можу показати публічно. Відео, які я не можу опублікувати для всіх. Аспекти темної психології, які я просто не можу обговорювати тут, щоб їх не піддали цензурі, демонетизували чи поховали. Алгоритм пригнічує найпотужнішу інформацію. Він стережатор від вовків, а ти не отара, і передові стратегії існують за гарячою кнопкою. Що ти все ще тут дослуховуєш до кінця, ти не такий, як інші. Ні отака увага, як у хижака, а реєструйтеся, якщо ви ще цього не зробили. Але якщо вам потрібно те, що приховано, натисніть кнопку доступу та перейдіть на рівень архітектора і розблокуйте ексклюзивні відео без цензури, які заглиблюються в найглибші аспекти маніпуляцій, динаміки влади та тіньової роботи. І шість цього не зробить, але ж те коментар і підпишіться на відео з котом, у чому суть. Влада для небагатьох, і один із них. Приєднуйтесь до нас і чекаємо.